Буковинські волонтери прозвітували про чергові досягнення в плані забезпечення вояків. Так, завдяки небайдужим підприємцям міста та області за тиждень вдалося відправити позашляховик і зібрати більше тринадцяти тисяч гривень, які волонтери надали для лікування бійців, що перебувають у шпиталі. Збираються також волонтери залучити до лікування клініки та представників бізнесу.
Кожна історія хвороби береться на облік. В двох-трьох клініках додатково вона, ця людина проходить обстеження, і тільки тоді знаходяться оптимальні виходи по ціні, по лікувальним, скажімо так, процедурам. І ми будемо звертатися вже тоді до бізнесу, щоб ось цьому бійцю стільки потрібно грошей.
Долучилися до допомоги також і викладачі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, які віддали свою одноденну зарплатню на купівлю автомобіля, що буде використовуватись для транспортування поранених бійців із передової.
Університет вирішив допомогти. Фактично на кожній кафедрі були зібрані підписи від кожного з працівників, і одноденний заробіток таким чином було зібрано десь в межах сто сім тисяч на рахунок там уже з відсотками наш податки банк знімає, то реально сума, яка зараз на нашому рахунку знаходиться, це сто три тисячі сімсот шістдесят дев'ять гривень.
Що стосується продуктового забезпечення, то тут, як кажуть волонтери, запаси їжі спорожніли, адже все, що було, відправили на схід військовим.
За цей тиждень ми передали всі продукти. У нас було близько, ну, десь між три-чотири тонни продуктів, тому прохання: картопля, буряк, цибуля, часник. Знову телефонуйте, ми все приймаємо. Частина піде на салати, частина так і повеземо, що буде по заявкам. Якщо є така можливість, звертаємося до буковинців, у нас знову пусто, знову нам допоможіть з цим.
Окрім цього, допомога нашим захисникам надходить із-за кордону у вигляді речей та грошей від небайдужих організацій та українців, які вірять в перемогу. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.